Доброго всім дня. Сьогодні неділя. Консервації надоїли, чого б пиріжків не спекти. Рецепт тіста я напишу в коментарях. А пиріжки будуть з капустою. На сковороді піджарила з цибулькою, з помідорчиками. Морквички ще кинула. І з яблуками. Яблука покришила, сахаром, тобто цукром, пересипала. І на сковороді трошки масличка, водичка стекла. І зараз будемо начиняти. Синійка готова. А ось і пирожки. Тільки не вспіла я сфоткати їх, бо половину вже з'їли. Ха-ха.